Всіх вітаю! Поки я перенесла на весну посадку полуницю, кінець жовтня, чудова погода нарешті, бо мряка, дощ, холод. Я вже й не думала, що ми будемо щось садити. Тому швиденько, поки є час, тепло, будемо готувати землю до посадочки, накриваємо волокном і потім вже йде посадка. Тому гайда працювати, немає часу для відпочинку. Як же ж добре разом працювати, тому ми працюємо всі разом. А вам бажаю гарного перегляду. Дякую всім, хто підписується. Не забувайте ще підписуватись, бо далі тільки цікаве. Тому дякую, гарного вам дня!